До 70-річчя створення Української повстанської армії відтворили бій між УПА та підрозділами НКВД. Для цього до Львова з'їхалося більше півсотні реконструкторів з усієї України. Перед боєм реконструкторам розказують сценарій дійства.
Коли виходить та боївка, захоплює гармати, хто залишився живий, може вже наступати на НКВДшників, добивати.
У Зубрівському лісопарку відтворюють 40-50-ті роки минулого століття. Цього разу вирішили показати провокації, коли НКВДисти переодягалися в однострої УПА, палили села і вбивали місцевих мешканців, аби підірвати довіру до підпільників. Їм це не вдавалося, тому вигадали новий метод – увійти в довіру до повстанців.
Вони входили в середовище УПА, провокували різні ситуації, вносили власне ту зневіру і, звичайно, що значна кількість і унівців, і повстанців від дії тих легендованих боївок була загинула або була заарештована.
У дійстві використали військову техніку тих часів, автентичні зброю та однострої, а ще застосували піротехніку. Вперше на такій виставі хлопці осідлали коней. Цьогоріч до львівських реконструкторів долучилися колеги із Рівненщини, Хмельницького та міст Львівщини.
Відтворюємо ми ці реконструкційні бої для того, щоб підняти дух нашого українського народу, який вже багато дуже сильно занепав. Занепав, тому що ми, маючи 22-й рік незалежності, і ми відкинуті майже на 22 роки назад. Зараз у нас практично 90-ті роки. І треба знову гуртуватися, треба піднімати дух.
Учасники дійства приїжджають сюди, щоб пережити відчуття, які колись були у їхніх дідусів, бо майже кожен тут має сімейні історії, пов'язані із підпіллям.
Приїжджаючи сьогодні на, скажімо, таке дійство, просто наповнюєшся отою атмосферою, отим духом повстанським, духом такої, знаєте, поважності за своїх земляків, за те, що ти є українець.
Після вистави діти обсіли військову техніку. Не так часто випадає нагода побачити майже музейні експонати. Ярема прийшов із мамою подивитися, як оживає історія. Уже має власну думку про вояків УПА.
Вони захищали Україну, що ми тепер дивилися з гордістю, що це і наша держава.
У пам'ять про загиблих вояків відсалютували. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».